Тут все залито було, все стікало на нижні поверхи, в тому числі стікала вода по щитовій. Стікала по квартирам, тут, тут.
Недільний ранок для мешканців будинку на вулиці Героїв Рятувальників у Кропивницькому розпочався зі збирання води. Будинок затопило під час зливи. Капала зі стелі, показує мешканка Ірина Сахарова. Ці світлини зробила мешканка верхнього поверху у своїй квартирі. Воду збирала у тазики.
Почали чоловіки наші оглядати, чи щитова, ну, чи є потрапляння води на щитову. Взяли ключ, піднялися наверх на покрівлю туди, і нам сказали, що там забиті сліви листям.
Через це, припускає мешканка Надія Палазієнко, вода зібралася на даху.
Коли цілу ніч був дощ, причому дощ такий дуже був великий, води дуже багато, і воно немає куди діватися, і вона пішла, куди пішла. Пішло по квартирам, пішло по під'їздам. На щитові ставили стільчик, видирали, не пускали воду, щоб не пішло до електрики.
Вода протекла з п'ятого на третій поверх. Ось така стеля в коридорі у квартири пенсіонерки на четвертому поверсі.
Боїться вона світло вмикати, тому що щоб не замкнуло в квартирі електрику.
Ну, якраз на текло там, де отоплення.
Тут все вологе, все мокре, і цей вугол, ось звідки воно все текло.
Затопило всю стіну, воно, туалет затопило. Не було такого. Оце другий раз.
Цей будинок на балансі об'єднаного житлово-будівельного кооперативу. Сюди прийшла Ірина Сахарова з'ясувати, що стало причиною затікання води і як її усунути.
Слюсар-сантехнік вихідний день, і з його слів було відомо, що там на самій покрівлі решітка перед входом в ливневу каналізацію була засмічена. З його слів, що мешканці самі прочистили і вже каналізаційна система працює добре. Перевіримо повторно. Ливневі труби в нас по покрівлі поміняні в цьому будинку на пластикові. Перевіримо їх, як воно там.
Говорить, ливневі стоки мають чистити раз на 3 місяці, встигають не завжди. Під час сильного вітру і дощу вони засмічуються опалим листям.
Наші обов'язки входить обслуговування внутрішньобудинкових систем, поточний ремонт входить цих систем, теплопостачання, водопостачання, водовідведення і електропостачання, прибирання дворової території.
За інформацією інженерки, протягом дня дах і ливневий стік обстежили повторно. З'ясували, що будинок під час зливи затопило через засмічений ливневий стік. Ольга Склярук, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.